Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про кизил. Це такий чагарник, воно в нас як дерево. Вже кінець серпня, а як ви знаєте, що кінець серпня та початок вересня – це сезон дозрівання кизилу. Це корисна і поширена ягода по всій Україні. І ягоди, звичайно, ці дуже-дуже смачні. Ми вже свої ягоди обірвали, ну не так можна сказати, як обірвали, як обтрусили. Ми його просто обтрушуємо і тоді збираємо із плівки цієї і потім використовуємо, куди нам потрібно. А як і куди ми використовуємо, я розкажу у даному відео. Дерен, більш відомий як кизил, тільки недавно привернув увагу медичної спільноти завдяки своїм вражаючим властивостям. Кизил традиційно використовувався для виготовлення різних видів алкогольних напоїв, таких як лікери, настоянки, також джемів або солодких ягідних різних соусів. Але останнім часом ягоди кизилу набули популярності в якості харчових ліків, володіючи деякими незвичайними перевагами для здоров'я. У кизилі корисні не тільки плоди, а й листя, квіти, кора та навіть корінь дерева. Завдяки своїм властивостям ягоди можуть бути засобом профілактики деяких хвороб. Цікаво, що в кизилі багато вітамінів С і П. Містяться органічні кислоти, як у більшості ягід. Є ще глюкоза, фруктоза, ефірна олія, фітонциди. Всі вони здатні зміцнювати імунітет, а тим паче перед зимовим періодом застуд та різних вірусних захворювань. У плодах кизилу є компоненти, які можуть нормалізувати артеріальний тиск, усунути головний біль. Також ягоди мають жовчогінну, бактерицидну, жарознижувальну та тонізуючу дію. Пектин у складі кизилу прискорює процес очищення організму. Ягоди кизилу покращують апетит, а вітаміни та мікроелементи, що входять до його складу, стимулюють обмінні процеси в організмі. У сто грамах е, саме кизилу міститься тільки сорок п'ять кілокалорій. Тому ягода може вживатися як у курсах дієт, або, якщо є потреба, схуднути. Проте не можна вживати багато кизилу тим, хто має підвищену кислотність шлункового соку, та тим, хто страждає на безсоння. Бо, як ми вже знаємо, у ягід кизилу яскраво виражена тонізуюча дія. Так можна потім погано дуже довго засипати.
Кизил – відмінний тонізуючий засіб. Ягоди кизилу володіють прекрасними відновлюючими властивостями завдяки високому вмісту мінералів. Кизил багатий кальцієм, калієм, міддю, залізом, марганцем, цинком, натрієм, сприяє одужанню після багатьох хвороб, людям, які часто піддаються впливу шкідливих умов на роботі. Ягоди або сік кизилу можуть допомогти очистити організм від токсинів. Кизил – природний гепатопротектор. Дослідження властивостей і користі кизилу для здоров'я показали, що регулярне вживання ягід покращує функцію печінки, виявляючи сильну гепатозахисну дію. Кизил має вражаючі антибактеріальні та противовірусні властивості. Кизил вважається ідеальним засобом для профілактики застуди та грипу, адже він містить велику кількість вітаміну С. Щоб отримати таку користь для здоров'я, ягоди кизилу потрібно вживати краще в сирому або замороженому вигляді, тому що високі температури руйнують вітамін С. Кизил підтримує функцію нирок. Згідно з традиційною китайською медициною, кизил є ефективним сечогінним засобом. Це означає, що він стимулює вироблення сечі. Процес, який підтримує нормальну функцію нирок, допомагає знизити високий кров'яний тиск, тобто бореться із гіпертонією. Кизил відновлює кров. Кизил сприяє виробництву кров'яних тілець, які необхідні для відновлення після крововтрат. Саме тому його варто вживати після операцій, донорства. У список відновлюючих кров продуктів входять майже всі натуральні червоні овочі і ягоди. Однак кизил у силу інших позитивних вплив на організм особливо бажаний. Кизил являється засобом від дизентерії та від діареї через його сильну в'яжучу дію. Сік кизилу здатний знижувати рівень цукру в крові. Саме тому в народній медицині його рекомендують вживати діабетикам. Вживання кизилового соку рекомендують на постійній основі за півгодини до їжі, випиваючи від п'ятдесяти мілілітрів до склянки соку. Окрім того, кизил підвищує чоловічу потенцію, стимулює нервову систему, лікує геморой і очищає шкіру. Що ж ми можемо приготувати з кизилу? Ось ми е, зібрали свій кизил, е, такий зібрали гарний урожай кизилу. І що ми можемо робити із цього кизилу?
Ну, кизил добре їсти, коли ці ягоди такі дуже стиглі-стиглі. Вони тоді дуже-дуже смачні. А через свої в'язкі властивості він не всім припадає до смаку. А ось можна робити компот дуже смачний, кисіль, робити вино, робити настоянку. Як ми робимо настоянку, дам ссылку під відео, чи в кінці відео буде ссылка на дане відео. Настоянка виходить ну, дуже смачна, і вона всім-всім дуже подобається, настоянка на кизилі. Спробуйте, не пожалкуєте. Також е, можна робити желе, варення з цієї ягоди, яке завжди е, має великий вміст пектину. І е, воно схоже як на желе. І, звичайно, дітки їдять, і та й дорослі залюбки е, таке е, варення. Його можна також перетерти з цукром. В такому вигляді його можна зберігати в холодильнику цілу-цілу зиму. Друзі, а що ви робите з кизилом? Як ви його використовуєте? А взагалі, по рекомендаціях, як краще вживати кизил? При високій термічній обробці більшість вітамінів та мікроелементів у кизилі руйнується. Тому, щоб зберегти максимальну користь плодів, не варто робити джеми чи варення. Краще кизил засушити або заморозити. Як же ж його засушити, кизил? Вітаміни і мікроелементи в засушеному кизилі набувають такої більшої концентрації. Такий спосіб обробітку значно продовжує життя ягід. При правильному зберіганні засушений кизил можна зберігати навіть два-три роки. Кизил сухий можна вживати як корисний щоденний перекус, ну і додавши його до суміші різних сухофруктів. У замороженого продукту набагато більше можливостей для вживання. З ягід можна приготувати ароматний соус до страв із спеціями та зеленню, перетерти на пюре е, і зварити компот чи якийсь кисіль. У замороженого кизилу трошки легше і кісточка відділяється. Як ми саме сушимо ягоди кизилу? Ягоди потрібно промити, просушити на кухонному рушничку і, і розкласти сушитися в духовці або в електросушарці, але температура має бути мінімальна. Сушити на сонці не бажано, кизил має здатність швидко і сильно затвердівати від променів сонця. Готові ягоди зберігати потрібно у харчовому контейнері під щільною кришкою в сухому прохолодному місці.
А як заморожувати кизил? Для заморожування підійде свіжий кизил без пошкоджень. Плоди потрібно промити, просушити на кухонному рушничку і скласти в герметичний пластиковий пакет. Покласти його в морозильну камеру, по можливості розкласти, ну, на самій поверхні. За п'ять-шість годин потрібно витягнути цей пакет і ну, струсити його, так, щоб ягоди не злипалися при заморожуванні. І залишити ці плоди або в цьому пакуванні, або можна його перекласти в нове зручне для вас пакування. Такі ягоди можна не розморожувати, якщо робити гарячі напої, тобто варити, наприклад, компот чи кисіль. А якщо в інших випадках, то потримати в кімнатній температурі годину-півтора, і вони розмерзнуться. Смак кизилу після замороження не тільки зберігається, а й покращується, оскільки це ягода пізнього визрівання. Друзі, розкажіть нам у відео, що ви робите свого кизилу. Як ви його використовуєте для лікування, як його використовуєте для е, різних заготівель на зиму. Я вам бажаю бути здоровими, використовувати любі ягоди, які у вас ростуть е, в себе на ділянці з користю, і мати від цього задоволення. До побачення, до нових зустрічей!